Хто втіхаря слідкує за вами в соцмережах та для чого ця людина це робить? Досить дивно, бо це хтось із вашого близького оточення. Навіть швидше за все, це хтось із вашої сім'ї. Можливо, ваш коханий чи ваша кохана. Я не розумію, якщо ви сім'я, для чого слідкувати таємно? Чому відкрито не можна поставити лайк своїй коханій людині в Інстаграмі, чи в Тікток, чи де там ще в якій соцмережі ви є? Ага, схоже на те, що якщо це і кохана людина, то це кохана людина з минулого. Імовірно, у вас були якісь некрасиві стосунки, залежні стосунки. Ця людина тримала вас в якихось обмеженнях. Можливо, це якийсь деспот був у вашій сім'ї або просто якийсь аб'юзер. А ви вирвалися з цих стосунків, вирвалися з цих обмежень. І саме цим ви і зацікавили свого колишнього партнера. Як це так? Він чи вона змогла вирватися від мене і не просто вирвалася чи вирвався, а ще й живе, дивись, яким гарним життям. Він чи вона має страждати за мною. І цій людині аж так хочеться і надалі вас контролювати, що він чи вона побудувала для себе таку ілюзію, що от я слідкую за фотографіями, за якимись постами, і я немов контролюю. Бо я хочу повернути свій контроль назад. Я хочу, щоб вона чи він повернувся сюди, в мою темницю, під мою владу, щоб було так, як я хочу. Ох, будьте обережні, бо можуть бути неприємності від цієї людини. Щонайменше можуть бути просто плітки поза вашою спиною. Якась гидота буде про вас розповідатися, можливо, з якимись навіть секретами, які були між вами. А можливо, навіть ваш партнер колишній захоче до вас повернутися і потрьопати вам нерви напряму. Не через коментарі під вашими фото... Ні, коментарів не буде, бо це ж таємна сліжка. Не через якісь плітки і розпускання, а прямо так прийти і сказати якусь гидоту. Чи просто десь зустрітися на вулиці, можливо, і випадково, і сказати вам якусь гидоту. Тож будьте обережні, ця людина ще потріпає вам нерви. Запасіться терпінням і налаштуйтеся на те, що вас будуть поливати брудом.